Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків. Цінотижики починаються кожного четверга і наступного четверга вже новенькі знижки. Акції будуть діяти з 10 по 16. Це друга частина огляду. В першій частині я показувала головні знижки на островці. Дивіться, посилання залишу в першому закріпленому коментарі. А це друга частина. Тут я показую м'ясо, рибу і молочні продукти. Починаємо. Растіжка з 10 по 16, ось растіжка, буде коштувати 20 гривень за 207 грам. 20% знижка замість 25 гривень. Актімель. Актімель, оці 4 пляшечки по 100 грам. Різні вони тут по смакам, як бачите, хтось відкрив, це не я. 75 гривень, 36% знижка. І Актімель звичайний підтримує імунітет, 100-грамова пляшечка, тут уже ви одну можете брати, вона йде без смаків, 15% знижка за 18,99. Я взагалі люблю цей Актімель. Деліссімо, вишня, Деліссімо, полуниця. А що там прям розбирають, завжди цікаво, що люди обирають, який смак. От люди обирають персик найбільше. І персик. Всі вони йдуть по 180 грам. Це від Данон. Десерт кисломолочний з напоєм вишня, з наповнювачем вишня, з наповнювачем полуниця і персик. По 30 гривень за 180 грам, 31% знижки. Кефір селянський в акції, нагадую, з 10 по 16. Тетратоп, я тетрапак називала, правильно казати тетратоп, 250 грам, 2,5 жирності за 47 гривень, 27% знижка. І 44 гривні кефір селянський, 1% жирності, він також 250 грам за 44 гривні. Ряжанка селянська. Не куштувала таку ряжанку, взагалі ряжанку люблю. 850 грам селянська, 4% жирності, 50 гривень замість 76. Волошкове поле, це якась як новинка, також не бачила раніше чомусь таку сметану. Чи може вони змінили якось свою таку, намалювали картинку іншу. Так, волошкове поле, сметана термостатна, 52 гривні за 300 грам, 29% знижка. Тут 20% жирності. Отакі вершки від Президент, 475 грам, до кави та чаю 60 гривень, 31% знижки. Тут майже 500 грам за 60 гривень. Буду заокруглювати іноді. Карпатський цей йогурт, вершки з чистих Карпат, 50 гривень за 500 грам, замість 88 гривень. Ага, ще й такі ось вершки маленькі, також в акції. Тут 200 грам, вони також 10% жирності, 22 гривні замість 37. Тут 200 грам, а тут 500 грам. Получається, отут все-таки вигідніше. І я тут жирність сказала 10% також в Президент в цих вершках жирність.
Вершкове масло, акція на цьому тижні на оце селянське масло 72,5 жиру, тут 180 грам. Коштує воно 88 гривень, це 28% знижка. І також знижка на масло солодковершкове Комо, ось селянське, 73% жирності, воно також іде 180, бачу, а ось воно синеньке, ось таке, 73% жирності за 80 гривень. І тут таке масло є «Президент», чесно скажу, ніколи не куштувала, саме французьке «Президент». Так, ось такий «Президент» 200 грам за 174 гривні замість 209, 82 жиру. Ну, мабуть, смачне за такою ціною. Дороге дуже, да. Воно виготовлене у Франції, начебто, якщо я не помиляюсь. Так, виробник, да, Франція. Ну, ось таке воно 174 гривні. Бачите, вони по 200 грам в Європі завжди виготовляють. У нас по 180, у них по 200 грам. Ось такий бренд «Рудь». Мені здається, все-таки вони, ну, смачна у них продукція від «Рудь». Хуторок. Є з сиром млинці заморожені по 370 грам. Є також з куркою французькою заморожені. Всі вони на знижці, дивіться, всі по 40 гривень. Получається, тут 34% знижки на оці з куркою заморожені. 34, получається, що вони 40 гривень. Млинці з сиром також 370 грам, 41% знижки, 40 гривень за 370 грам. І найбільша знижка з вишнею, я їх чомусь не знайшла. 370 грам за 45 гривень з вишнею. Я б з вишнею хотіла б взяти. Гарна знижка 42%. Ні, ну дійсно класні знижки на оці млинці. І тим паче, я думаю, що вони дуже смачні від «Рудь». Я не куштувала, от з вишнею, якщо знайду, то візьму собі попробувати. Багато акцій на цьому тижні на сири. Від Комо сир, 21% знижки, це слайсами сир для дітей від 3 років, без консервантів, 135 грам за 75 гривень. Також Комо цей сир до кави, нарізочка з кибочками, 135 грам, також за 75 гривень. Тут знову від Комо, два види, ні, папір туалетний, вибачайте. <laughs> Таку я вже манки показала вам сир, акція. А, у них же ще до кави ось такий є сир. Може взяти собі зараз до кави ось такий, щоб солодке не їсти. 40 гривень коштує, 18% знижка, тут 75 грам. Ну, ось така скибочка, стік це називається, 50% жирності. Як він смакує до кави, просто цікаво. Я люблю каву з сиром. І сир Пирятин по акції. Ось такий вершковий твердий, 160 грам за 78 гривень. І Пирятин, король сирів, твердий, Ну, просто твердий, 72 гривні, 160 грам. Звенигора, невелика акція, 89 гривень традиційний, 150 грам. Тут гауда ось така 150 грам, безлактозна, від Млековіта, від польського бренду, 83 гривні, 150 грам. І Радамір ось такий, оце чешський начебто, все, весь час забув, ні, Польща, 78 гривень за 150 грам. Відділі цих сирів імпортних. Гарні знижки, 29% знижка на цей Ганзона Дана Блю, 93 гривні за 100 грам. Далі ось такий сир за 100 грам від Лазур, сріблястий 100 грам за 63 гривні. Тут якийсь, ага, так, ага, це сир оріджинал, ну, на брі схожий, 100 грам, 70 гривень, 35% знижка. Також акція сир з козиного молока. З козиного молока, ось оцей, він просто його заклеїли, ще зверху 40% знижка. Коштує за 100 грам 65 гривень. Ну, це знижка тільки в цьому магазині. Вони коли підходить до нього срок придатності, то клеють таке. Також знижка 35% знижки на 35% знижки на сир, такий натертий. Це іспанський сир за 100 грам 66 гривень. Овечий, до речі, з козиного молока. І ось такий 80 грам, 80 грам. Оцей, це сюди, отакий, мабуть, так, отакий 80 грам, 134 гривні. 20% знижка на цей камамбер дуже смачний. 159 гривень, тут 240 грам, 240 грам. Ну, більш-менш така нормальна акція. Подивимось на оці сири. Маскарпоне я вам показала по 99 гривень. Ну, дійсно класна ціна. Це, ну, гарна знижка. Ну, ось такий ще м'який сир іде. 139 гривень, 12% знижки, невелика знижка. Тут якось вообще в цьому м'якому... О, ні, пропустила. По 59 оцей смачний від Лактіма сир. Є особливо гауда, дуже смачний, 60 гривень за 130 грам. І ось такий Лактіма Ементаллер також 60 гривень за 130 грам. Який сир на хліб намазувати? Я більш такі... О, отут знижка на Звенигора, це дуже добре. Ось такий сир на хліб плавлений зі смаком кропу та чеснику 33 гривні 90 грам. І ось такий сир плавлений, оригінальний, також 30 гривень за 90 грам. Тут за 200 грам ось такий сир від Хохланд, до речі, з зеленю, з травами 200 грам за 70 гривень, 200 грам. Так, і тут бринза ще від Good Milk 170 грам, 60 гривень, 25% знижки. Непогані акції на сири, до речі. Вже буде Пасха, так що купуйте м'яско, ковбаску Так, тут у нас сардельки бородинські, це найбільша акція, яку я побачила, аж 40% знижка. За кілограм сардельки від повної чаші будуть коштувати 120 гривень. Дивіться, 11,90 за 100 грам. Дуже гарна ціна, замість 200 гривень, 120 гривень. Десь вони і так розфасовані по кілограму, ці сардельки. В натуральній оболонці перший сорт. Ну, ціна дійсно класна. Також тут ковбаска від ювілейного, преміум, лікарська ковбаса. За цю паличку 400 грам 124 гривні. І ще від ювілейного молочна ковбаса варена вищого сорту 124 гривні. Кажу ціну зі знижкою. Далі ще ось така ковбаса сервілат з 10 по 16 акція діє. Вищий сорт, преміум, сервілат, варено-копчена, 179 гривень за паличку, 330 грам. А так вона коштує 245 гривень, 26% знижка. Варено-копчена, преміум, вищий сорт. Від ювілейного також 179 гривень. Тут у нас акція на Краківську. На Краківську аж до 21-го, до самої Пасхи буде акція діяти. Тут навіть до 5-го, тут до 21-го. Є краківська від Фаро, Кременчук м'ясо напівкопчена вищого сорту, 55 гривень заокруглю, 21% знижки. І від Алан краківська, вона якась така більш тверда, ну, по відчуттям, 55,90. Тут менша знижка, а початкова ціна у цієї дорожча, до речі, Фаро, чим у Алана. І ось такий класний паштет в акції, дуже класний, смачний. Це бельгійський паштет, ексклюзив. Він іде з грибами, 175 грам, знижка 17% по 10, 89,99. Ні, ну дійсно дуже смачний цей паштет, 17% на нього знижка. І ковбаса Переяславська в акції від Промпостач. Ось така ковбаса сиров'ялина, вищий сорт, Укпромпостач. За 100 грам 61,40, замість 78,90, 22% знижки. Тут ось акція ще більша я знайшла, 44% вишукувач знижок. <laughs> 44% знижка на таку ковбаску, міланська від Самобранка, ковбаса сирокопчена, смачно жити просто, вищий сорт. За 100 грам 31,90 замість 58 гривень. Вона йде по 300 десь грам. Міланська 32 гривні за 100 грам, 44% знижка. Так, рибний відділ, почну з цього відділу <laughs> показувати. Ось така від Веладіс ікра є пробійна підкопчена мінтая, зручна упаковочка і пробійна ікра тріски, підкопчена, 100 грамові оці баночки будуть коштувати на цьому тижні 65 гривень, 32% знижки, бачите, на мінтая більше виходить. І ось оця підкопчена тріски також 65 гривень. По 100 грам ось оці баночки. Це, я нагадую, від Веладіс ікра. Також з 10 по 16 акції діють.
Ні-ні-ні, це я не сюди. Ось відкриваю правильно холодильник. Крабові палички 159 гривень, ось оці зі сніжним крабом. Тут 250 грам, 40% знижка. Також ось такі 250, це віші, вічі віши, правильно казати, 250 грам. Сніговий краб. Тут з м'ясом натурального краба, тут зі сніговим крабом 159 гривень. Отакі краби бувають. І також знижки знову на сільотку. Багато оселедця. Відводний світ 250 грам в пряному посолі 76 гривень. Також філе просто, ну, без пряного посолу. Слабосолена в олії 76 гривень за 250 грам. І оселедець від Норвен. Так, норвезький оселедець. Ух ти, з блакитною сіллю. Ніколи не читала, що він з блакитною сіллю. 80 гривень 250 грам. Це такий же, мені здається. А тут у нас, ні, це якісь акції інші. І ще крабові палички з 10 по 16 акція. Ось такі палички 500 грам. Це не 500, ось вони, водний світ. 500 грам, новинка написано, з білою океанічною рибою. 149 гривень тут за 500 грам, а за 180 грам з білою океанічною рибою 57 гривень за 180 грам. І ось такі велика знижка, більша я маю на увазі, 29% на крабові палички від Аквавіта 45 гривень, 29% знижка. Так, у цьому відділі ще хотіла показати знижки ось на таку продукцію від Greenville. Морська капуста маринована 250 грам за 48 гривень. За 48 гривень морська капуста з морквою по-корейськи, класична із морквою та селерою. Всі по 250 грам, всі по 48 гривень, знижка на деякі аж 42%. А у них така є економ-пропозиція. Дивіться, 100-грамові крабові палички від Премія. 57% знижка, нічого собі, так вони 61 гривню коштували, зараз 26 гривень. Продукт із сурімі заморожений, 26 гривень за 100 грам. Ну, отут у них просто окремо є заморожені, окремо не заморожені. Також палички крабові водний світ заморожені, 180 грам, ось такі. Коштують 57 гривень, 29% знижка. Багато знижок на крабові палички, я вам найбільші тільки. І аквавіта заморожені, це Портлайн, ось такі аквавіта заморожені, 200 грам від аквавіта, 45 гривень замість 58 гривень. Ну тут взагалі супер пропозиція, 100-грамові палички за 26 гривень, і вони є в наявності.
Так, дивимось далі, що у нас тут заморожена риба. Так, м'ясо гребінця. Ой, оце воно. М'ясо гребінця 88 гривень, 12% знижка. Креветки в панцирі, он вони лежать, 49,90, 27% знижка. Мойва, ось оця айсберг запакована, ось саме ціна за оцю упаковочку мойви, тут 0,7, 99 гривень. Ну, так ось мойва заморожена, така гарненька навіть, да? Біленька, начебто, 99 гривень, знижка 16%. Також тут знижка на каракатицю очищену, заморожену 400 грам за 249 гривень. Цікаво. Тут риба 13 гривень, мінтай, північно-атлантичний 13,40, 20% знижка замість 16,50. А, і ще ось тут акція, 12% знижка на оцей кальмар біленький, очищений, коштує за 100 грам. Ну, така особлива акції я не бачу на цьому тижні на свіжу рибу. Тільки форель косок охолоджений, 52,90, це ціна за 100 грам. Тут акції тільки на креветки, аж 20% знижка. Отакі креветочки. Вони креветки королівські, сіра розморожена, лопатка стоїть, можна набрати. Ціна за 100 грам 39,90, 20% знижка. Тут акцій якось так особливо на цьому тижні і немає. Оце оселедець тільки сьогодні ціна 17,90. Ось тут такі акції, знову у них якісь креветочні дні, я там читала. В соусі тартар 70,90 за 100 грам, в азіатському соусі 79,90 за 100 грам. Так, ну і все, на сільотку більше нічого там немає акцій. Акції у відділі м'яса. На цьому тижні буде акція по 16, 9,99 за оце куряче стегно. 18% знижка. Саме на стегно замість 12,31. Так, ну куряча четвертина у них коштує 7,70 за 100 грам. І куряче філе за 100 грам коштує, ну, майже 18 гривень. Але виглядає дуже гарненько це філе. Дуже багато у них продукції, яку вони самі роблять. Бачите, ось так вони. Це все вони роблять тут самі. Ще хотіла показати, ага, курку, продовжуємо про курку. Акція на опікур знову. Крила двохфалангове, <laughs> курчат бройлерів, буду знати, що це так, двохфалангове дійсно буває ж по половинкам. 12,40, 15% знижка. Ось тут в лотку по 500 грам десь приблизно, 600-500 за кілограм, ну, 120 гривень буде за кілограм коштувати.
Так, далі у відділі м'яса знижка 20% на шашлик. Ось оцей. Можна я підійду? Угу. Шашлик, премія, шашлик із свинини в маринаді по-кавказьки. Получається акція по 16 також, 20% знижка, 17,40 за 100 грам ціна. Так, буде у них з 11 по 12 квітня 2 дні ярмарок фермерського м'яса. Я якраз прийду і покажу, тут буде багато акцій на м'ясо. Якось сьогодні вони ще не встигли все виставити, якраз я покажу, які будуть акції. Зараз тільки деякі покажу. Буду в суботу тут, до речі. Так, з 12 по 16. І там буде всього багато цікавого. Язик яловичий, акція по 16, 29, 90, 16% знижка. Ого, і дивіться, аж 25% знижка на печінку свинячу охолоджену 4,49, це 25% знижка. Ось так вона виглядає. Шлунки курячі тільки сьогодні по акції 6,60 замість 9 гривень. Багато акцій на вино на цьому тижні. Покажу деякі позиції. Особливо на Кагор треба показати. Ось таке українське Кагор преміум вино, ординарне, кріплене, десертне, спеціального типу солодке червоне. З якоюсь прям печаттю воно йде. 16% алкоголю в ньому вміст. Це в Одесі виготовляють, Одеський район Таїрова. 99 гривень за пляшечку 750 мл, 28% знижка. Також у них є таке вино, воно це сангрія вже в готовому виді, хто не знає, ось в такому як тетрапакі, а насправді воно смачне. Ось таке оріджинал за літр цієї сангрії 149 гривень, акція 25% знижка. Так, із такого, із цікавого буду тільки показувати. Ось така велика пляшка, вино Сапераві. Ось таке аж 1,5 літра в Україні виготовляють. Червоне сухе, 139 гривень замість 159, 12% знижка. Це вже іспанські вина по 379. Ось таке вишневе, оце німецьке вино, дуже смачне, воно вишневе, 750 мл за 189 гривень. Тут всього 8,5 алкоголю. Ну, я не то, що всього кажу, ну, не таке воно прям сильно міцне, ну, смачне, смак вишні. І ще ось тут пунш є також німецький, 239 гривень, на основі вина 20% знижка. Так, вино пастораль, червоне, десертне від Молдова. Ось також як по типу Кагор, 149 гривень, 31% знижки, 750 мл. Також червоне, десертне. Навіть подивимося зараз, скільки тут алкоголю в цьому вині. Так, Якось дивно, а вони не пастораль, може воно безалкогольне? Навряд чи ні. Алкоголь 16%, 149 гривень, 31% знижки і 20% знижки на такий кагор український, вино виноградне, ординарне, кріплене, десертне, спеціального типу, солодке червоне, 159 гривень замість 199 гривень. Ще від Шабо Кагор також, да, резерв, до речі, 2019 року від Шабо витримане 219 гривень, 25% знижка. Далі і знову від Коблево тепер Кагор українське десертне червоне. Така ж пляшечка 750 мл, 124 гривні, 26% знижка. Така ще велика є сангрія, ого, 1,5 літри із Іспанії, 249 гривень, 16% знижка. Ну, я так більше тут не бачу Кагор, показала вам основні ціни саме на Кагор. Ось цю ще позицію хочу показати. Напій на основі вина, також німецький. Тут у них 750 мл, безалкогольне, 259 гривень. Ну, дійсно цікаво, хто алкоголь не п'є. Я коли в суботу буду робити огляд на ярмарок м'яса, також зроблю огляд на ціни на овочі, фрукти. Там буде більше вже акцій. Зараз покажу, які вже є. Груша елітна, ось така велика, дуже гарна груша, по 10,90 за 100 грам. За кілограм 11 гривень, замість 14 гривень, 22% знижки. Яблука в цьому році, ну, дорогі дійсно. Ось таке яблуко чеддер червоне, 4,49, 18% знижка на нього виходить, але яблуко смачне. Ну, за кілограм 45 гривень, замість 55 гривень. Але, знаєте, і це дуже добре. З цінами на яблука, то це... Ну, так, також в суботу покажу ціни на весь великодній декор. Якраз будуть вже, я так думаю, знижки стояти. Покажу ціни на оці всі панетони. Також зроблю огляд на оцю продукцію. Тут у них, бачите, скільки всього. А зараз покажу вам, є у них супер субота, завжди роблю анонс. Це тільки акції, які діють один день всього, тільки в суботу. І ось такі акції будуть діяти 12.04 в цю суботу. 48% знижки на хамон від Курада 500 грамовий за 400 гривень, замість 470. Написано до 3 одиниць товара в чеку, це треба пробивати різними чеками, якщо хочете взяти більше. Також 38% знижки на горілку від Абсолют за 0,5 пляшечку 199 гривень замість 319. Нагадую, це тільки в суботу 12.04. Також 32% знижки на нутеллу. Тут 825 грам, дуже велика упаковка за 300 грам замість 439. І на мітаксу також буде акція. Мітакса 5 зірок, це грецький напій. 42% знижки, мітакса за 0,5 299 гривень замість 520.
І перволь знову буде в акції 63% знижки за літр 320. Так, відновлення і аромат, тут різні аромати, 129 гривень за літр 320, перволь замість 349. Тут іще, це найзнижка, я вам показувала в першому огляді, отакий огірок, він, до речі, з США, 53 гривні, тут по одній штучці його йде, з різними смаками, 70 гривень замість 149 гривень. Ну, хто куштував, напишіть, який він на смак. Я буду закінчувати свій огляд цінотижиків. Дякую, що дивитесь мій канал, в якому саме сільпо я робила цей огляд. Як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі адресу цього магазину. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока!